Вітаємо всіх! Сьогодні в нас рубрика «Містеріум». А в містеріумі ми містеріальним чином займаємось такими простими речами, як застосування якостей квантовості в повсякденному житті. І сьогодні в нас буде така тема ототожнення і розототожнення. І допоможе нам в цьому це яблуко. Таке райське яблучко з райського саду. Пізнання добра і зла. Ну, в нашому випадку пізнання ототожнення і розототожнення. Ну, дійсно, виходить, в звичайному житті є два способи пізнання чогось. Перший спосіб – це такий науковий підхід, коли є дослідник, об'єкт дослідження і процес дослідження. Ну, суб'єкт-об'єктний підхід. І тоді я яблуко вивчаю. Воно там червоне, якось там пахне, якісь має параметри. Тобто я про нього теоретично все знаю, у мене концепція є, наукове обґрунтування і дисертація. А це розототожнення таке. Тобто я на відстані від яблука, я є не яблуко, але я його вивчаю, щось про нього вже знаю. А другий процес – це ототожнення, коли ми з яблуком якось стаємо одним цілим. О. Я пізнаю яблучко прямим проживанням, тілом. Смачне яблучко. Так ось, з яблучком все просто, смачно і корисно. Але є об'єкти, які більші, ніж людина. Ну, великі. Бо яблучко воно маленьке, я його з'їв, і я залишився, і якось інтегрую яблучко в свій гомеостаз, як кажуть. А якщо я, наприклад, вчений, який вивчає зоряне небо, телескоп, або я якийсь там президент якоїсь країни, і я хочу займатися соціальними якимись реформами, ну, змінити країну на краще. Або я якийсь медик там, або <laughs> цілитель, який хоче вилікувати хворого.
Тоді я попадаю або в розототожнення, коли я соціум якось усвідомлюю, щось, якісь там теорії в мене є, реформи, да? Вони в мене з голови, ну як яблуко, червоне, кругле. Або зорі я в телескоп дивлюся, але я їх не проживаю. Ну, дійсно, недалеко, як я їх можу проживати. Або хвора людина. Ну, дійсно, я там на УЗІ його якось там по якимсь протоколам, ну, через діагностичні інструменти я його досліджую. Бо, ну, дійсно, навіщо мені його проживати як яблуко, бо я ж тоді захворію. Тобто в мене відбудеться зараження. Але, як на прикладі з яблуком, тоді виникає трошки, ну, похибка. Ми начебто щось і знаємо про об'єкт, але не попадаємо в реальність. І ми начебто щось і зробили, якісь реформи, щось у нас якісь наукові там нові теорії про космос, або ми начебто і легше стало хворому, але ну, він іншою там хворобою захворів. Тобто насправді ми стану здоров'я не досягаємо. Тобто ми як той Сізіф, Сізіфов труд, ту камінюку котим-котим вверх, але вона весь час потім котиться вниз, і ми не досягаємо того результату, який хочемо. А результат, який ми хочемо, досягається якраз одночасним проживанням ототожнення і розототожнення. Причому тут є два граничних ще стани, з якими бажано не плутати ототожнення, розототожнення. Є замість ототожнення одержимість, ну так само такі соціальна якась система. Якщо вона більша, і я туди влипаю, починаю її проживати, то я стаю одержимим, ну, там, революціонером якимось або диктатором. І розототожнення як така відмороженість. Ну, я взагалі там, ну, мені не цікаво там ті зорі, як вони. Я тоді такий сухий, холодний науковий підхід. Такий, ну, правильний мислитель. Об'єктивний цей спостерігач і потім цей мислитель. От. А виходить, що людина, якщо вона квантова, вона може одночасно проживати себе як якийсь об'єкт, частинка, і як поле, тобто наскрізна присутність. І виникають такі дивні дуже стани, коли ми можемо проживати, а нагадаю, що наскрізна присутність – це такий стан, котрий може бути присутній наскрізь через будь-які прояви. Ну, це такий чистий стан. І одночасно людина може бути в якійсь ролі. Ну, наприклад, він їсть яблука, або він актор в театрі і роль якусь грає. І от коли він грає якусь роль, він якби перестає бути тою людиною, яка вона в житті, і стає актором.
Це якщо це дві локальності. Людина думає, що вона людинка, а тут якась роль. І він людинкою перестає бути, він роль. Потім він зіграв овації, квіти, публіка задоволена. Він зникає як актор і з'являється як людина, там сім'янин якийсь, там, в сім'ю <laughs> повертається. От, і оце отак відбувається. Але коли є наскрізна присутність, тоді я можу, будучи актором в театрі, або вченим, що щось вивчає, або якимось соціальним діячем, я можу не втрачати себе, не впадати в одержимість або в відмороженість. Тобто я як людинка залишаюсь, а тут я як якась роль. І вони існують одночасно. Тобто виходить суперпозиція квантова поля і форми, як мене. І в проявах я можу одночасно проживати два процеси. Тобто в мене активується присутність, яка присутня одна крізь одну. І, наприклад, на цілительстві це дуже видно, коли я можу ототожнитись з хворим і при цьому не захворіти. Тобто я проживаю якісь процеси в тілі, і далі, коли я присутністю входжу в іншу людину, я її починаю відчувати зсередини, і я починаю проживати її. Але коли це дві форми, то тоді всі процеси в моєму тілі починають копіювати хворобу. Ну, тобто я починаю, вона як впечатується в мене. І я теж починаю якби хворіти. І тут, якщо я це недовго роблю, я можу продіагностувати якісь сутнісні речі, зрозуміти, да, через пряме проживання і швидко розототожнитись. Але якщо в мене є дві присутності, які існують одна крізь одну, то на одній в мене моє тіло, яке живе і не залежить, да, там, ну, тиск, температура, там, ще якийсь там пульс, фізіологічні якісь процеси, вони залишаються такими, як були. І з'являється ще щось, якесь відчуття, це таке скануюче, яким я, як друге тіло. І в ньому відбуваються якісь процеси. Тобто я одночасно в квантовій цій суперпозиції, я і здоровий, тобто моє тіло, і в той же час я відчуваю від коріння до форми всі прояви, як розгортається хвороба в іншій людині. Але це екологічно для мого тіла. Я не підчіпляю якісь польові стани з його хвороби. Тобто я можу прожити і при цьому не злипнутися з цим.
Тобто відбувається ототожнення і розототожнення. І точно так же можна пройти, наприклад, крізь країну цілу, якщо це якийсь президент, наприклад. І з'являється якесь тіло, яке я проживаю як власне. Як будто дві паралельних реальності. В одній фізичне тіло, а в іншій відбувається, от соціальні структури починають якось показувати свою взаємодію. І людина відчуває, ну да, це, наприклад, я запропонував якусь реформу, а в мене тіло, ну, хвилини не проживе, бо щось мене почне, ну, якось скручувати, якийсь покруч. Ага, така реформа не підходить. Не та симфонія, да, нема гармонії. Іншу, іншу. Тобто людина може проживати через себе те, що він пропонує для інших. Ну, як мікрокосм і макрокосм. Точно так же можна присутністю зайти в ті зорі, які досліджує цей вчений. Тобто він може досліджувати і свідомістю щось там розуміти, якісь параметри, і в той же час проживати напряму. І ці два, ну, як проживання, пряме ототожнення і розототожнення, але не кудись в свою форму, а в присутність, дає можливість і проживати, і усвідомлювати одночасно. Бо при одержимості ми можемо щось прожити, а потім нічого не пам'ятаємо. Да? Таке, як вакханалія відбувається. А тут відбуваються обидва процеси: ототожнення і розототожнення. І тоді наше яблуко пізнання добра і зла, і ототожнення, і розототожнення не розділяє, не розщеплює нас на послідовність. То ми частинка, то ми хвиля, то ми частинка, то ми поле, то ми частинка, то ми непізнаване. Ми одночасно можемо проживати і те, і те, і те. І їсти смачне яблуко.